Ви просили, я зробив. Усім привіт, мене звати Віктор. Ви на каналі ФІТНЕС ПО-УКРАЇНСЬКИ. І сьогодні я покажу вам свій раціон, як я харчуюся, будучи вегетаріанцем. Поїхали! Починається все з приготування їжі. Буде сирний пиріг. Беремо пів кілограма кисломолочного сиру. Далі дрібно нарізаємо зелену цибулю. Дивіться, щоб у вас був гострий ніж, а не так, як у мене. Коли гострий ніж, будьте обережні, не поріжтеся. Нарізавши це все добро, пересипаємо до миски з сиром. Далі секретний інгредієнт – зелень часнику. Також дрібно нарізаємо і кидаємо до миски з основною масою. Далі додаємо йогурт десь 300 грамів. Додаємо 3 курячих яйця. Солимо. Тепер добре все перемішуємо. Як перемішали, тепер додаємо 100 грамів вівсянки, чайну ложку розпушувача. І тепер знову все добре перемішуємо. За кадром для більшої однорідності я додатково перебив масу блендером. Виливаємо нашу масу на підготовлене деко. Відправляємо в духовку на годину при 180 градусів.
Далі я ще вирішив підготувати овочі, щоб запекти. Картопелька, морква, бурячок. Все розрізав на частини і поставив на деко. На перекус у мене був сир кисломолочний. Посолив, поперчив, додав оливкової олії і поставив випікатися десь на годину при 180 градусах. Ось що я їм на обід. Насипаю квасолю десь грамів 300, 50 грамів відвареного рису. Важу я його в сухому вигляді. Нарізаний огірочок. Приправляю зверху столовою ложкою кунжутної пасти тахіні. Все готово, просто смакуємо. Ситний, поживний обід. Також я ще додав шматок пирога, який спік. Цей обід повністю збалансований по всіх нутрієнтах. Білки з квасолі і пирога сирного з зеленню. Вітамін В12 з сиру. Вуглеводи – це у мене рис. Жири – це паста тахінна. Все дуже добре поєднується. Ну а ще, крім того, тут багато клітковини. На десерт я просто з'їдаю зелене яблуко. Ось на екрані поживність мого обіду. А зараз я вам покажу рецепт свого сніданку. Беру 100 г вівсянки, 250 г грецького йогурту, додаю столову ложку арахісової пасти, натерти на дрібній тертці зелене яблуко, вагою десь грам 130. Далі я просто все добре перемішую, перекладаю в іншу тару і відправляю в холодильник на ніч. А зранку просто смакую. Ось на екрані поживність мого сніданку.
А тепер вечеря. Це печена картопля, яку спекли раніше, морква, а також 100 грамів грецького йогурту. Смакуємо. Легка, поживна, збалансована по нутрієнтам вечеря. Калорійність і харчову цінність можете побачити на екрані. Також в кінці покажу всю калорійність мого раціону за день. На сьогодні все. Не забудьте поставити вподобайку, поділитися цим відео з друзями і, звичайно ж, підписатись. Тут буде багато цікавого. З вами був Віктор. Па-па!